Всі, хто дотичний до добровольчого руху ОУН, ми діємо тоді по своєму плану. Як організатори вже не виставили апаратуру, то ми діємо так, як планували. Ми йдемо до адміністрації президента, передаємо наші вимоги по звільненню політичних в'язнів. Далі йдемо шукати об'єкт ворожий в тій кількості, в якій ми є. Ми, звісно, не можемо взяти адміністрацію президента, але нашкодити внутрішньому окупанту ми можемо. Ми можемо погромити офіс Ахмєтова, ми можемо розбити російський банк, хоча б щось зробити, щоб наші вимоги були підтверджені, що ми не забули так, як ми діяли на Майдані, і ми готові діяти так, як є. Так само готові діяти. Скільки нас отут є, отак ми і підемо. Всі, хто з добровольчим рухом ОУН, тоді ми зараз рухаємося до адміністрації президента з благословіння Божого. Слава Україні! Міліція і СБУ протягом цього тижня дуже хвилювалась, у мене не замовкав телефон. Мені постійно дзвонили, що будете робити. Будете колупати цеглу, будете ставити намети, не ставте, будете то робити, якщо вам треба канапки, чай, все дамо, дамо свої намети. Тобто режим тріщить і боїться, коли нова хвиля, абсолютно зрозуміла. І я їм говорив так, як говорю вам зараз. Буде 100 тисяч, ви не зможете то стримати. Хочете ви не хочете, народ почне встановлювати намети. Народ почне колупати цеглу. Народ почне приносити зброю на Майдан. Тому що те, що ви робите, це величезне зло і неправда. А наш народ хоче волі і своєї держави. Це я кажу і зараз вам. Немає 100 тисяч сьогодні. І не є у нас сили зараз, нас тут до 200 людей проламати і захопити адміністрацію президента. На жаль, але так є. Бо наші побратими сидять у в'язницях. Ті, з якими ми воювали, помучені, потортуровані. Ми озвучимо, хто це саме для того, хто називає себе президентом, і наша вимога їх відпустити. Я не буду давати йому час 3 дня або місяць. Щоб давати такі заяви, треба мати силу. Коли ми були на Майдані, у нас була сила. І я заходив в суди і казав, віддасте хлопця, суд залишиться цілий. Не віддасте, сьогодні ж згорить. І людей віддавали. Зараз так не є. Але ми мусимо шкодити внутрішньому окупанту максимально. Купа банків Росія тут На Печерську. Я закликаю їх громить. Це прямий виклик нам. Вони нас вбивають, а ми несемо їм гроші. І я сам їх буду бити, і хай мене затримують за це. Якщо я сьогодні не на фронті, то я для своїх побратимів хоч щось мушу зробити, щоб вони тут не працювали і не лилась українська кров. Є ще офіс Ахмєтова, і я закликаю піти і бити його. Це прямий сепаратист, який дотепер фінансує сепаратистів. І хай мене, я сам піду і буду кидати ту цеглу, хай мене затримують і посадять. Но я так, як можу, допоможу своїм побратимам, які у в'язницях, які проливають кров на Східному фронті. Це ми точно можемо і в такій кількості зробити.
Ну, чтобы уже юридически мы знали, где и к кому вопросы.
Кто там звал пулю в лоб, пулю в лоб. Наверное, знал, что делал.
Він тоді крикнув кулю в лоба, так кулю в лоба, і тут же обісрався.
Я завідуючий відділом. Зовите відділом такий-то, такий-то.
Бо не дай Бог прилетить.
Под сценой стояла.
Адрес наш, чтобы знали.
І він нас на Грушевського називав провокаторами на Майдану.
Ну да.
Зараз ми повертаємось до стели, там ще декілька виступів, і далі ми йдемо або до офісу Ахмєтова, або до якогось найближчого банку «Росія», щоб показати зовнішнім окупантам, хто в хаті господар. Це ми точно сьогодні зможемо зробити. Ну, не дадуть, не дадуть. Але ми мусимо спробувати. Зараз я ще дам коротеньке слово. Приїхали хлопці, добровольчий підрозділ з Павлограда, Дроплис.
Шановне товариство, я прошу підійти всіх сюди поближче, тому що, на жаль, сьогодні у нас діє фактор роз'єднання. Там біля Жовтневого палацу зібралася одна група людей, добровольців, тут інша. І, на жаль, це діє тільки на руку ворогу. Ми сьогодні, українська нація роз'єднана на декілька таборів. Але у нас є одна мета – здобути українську могутню соборну державу, якій українці будуть господарями. Подивіться, скільки сюди сьогодні пригнали бійців, які повністю в повній амуніції. Якщо ця влада не схаменеться, буде гірше, ніж їм, ніж сталося з Януковичем. Набагато. Тому що той втік, а цим ми втекти не дамо, товариство. Ні кроку назад. Ми прийдемо знову сюди. Я сподіваюся, що прийде час, і нарешті українська нація буде монолітною, об'єднаною. Досить вже цього принципу два українці, три гетьмана. У нас повинен бути один національний вождь, у нас повинна бути одна національна влада. І ця влада повинна навести справедливий лад в нашій державі. Товариство, нехай нас небагато, хто там говорить, що нас дуже мало, нічого подібного.
Завжди революція твориться невеликою кількістю фанатично налаштованих людей, які здатні повести за собою усі маси. Товариство, сьогодні перший крок на початку третьої національної революції. Революції, яку ми вже доведемо до кінця. І перемога буде за нами! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Перемога за нами!
Слава Україні! Слава Україні! Шановне товариство, у нас акція виключно мирна. Не слухайте ніяких закликів до провокацій, до якихось радикальних дій. Ми прийшли показати, перш за все ми прийшли вшанувати пам'ять героїв Небесної Сотні, пам'ять героїв АТО. Прийшли показати, що ми є сила, що ми розійшлися. І ще раз нагадати цій владі, що ми є. Зараз на даний час командири батальйонів.
Українці сьогодні, як і раніше, розділені, але це невелика біда. Хтось хай молиться, і це їх робота. Хтось хай заспіває пісню, можливо, це його протест. А ті, хто готовий до рішучих дій, я, голова проводу добровольчого руху ОУН, закликаю робити рішучі дії, хоча б щось сьогодні, щоб сказати, що ми не тільки співаємо і не тільки молимось. Бо наш Господь сказав, що молитва без віри і без дії не має сенсу. Отже, ми помолились і мусимо сьогодні щось зробити. Хто не боїться, пішли. Хто не впевнений, залишайтесь. Що з того вийде, Господь знає, але точно треба спробувати в цей день. 2 роки тому ми не вагалися, чи кидати цеглу в Беркут, чи не кидати. Чи кидати напалм в Беркут, чи не кидати. Ми це робили. Так і зараз, принаймні, робити, пробувати ми мусимо боротися прямо. Я ж кажу, хто бореться інакше, хай бореться. А сьогодні давайте ми хоча б щось зробимо, що ми не просто зібралися, принесли папірця Порошенку. Це треба робити, але цього замало. Слава Україні!
Чого? Фотографируйте їх, історія запише, хто вони такі є. Кого вони захищають? Хто ти захищаєш?
Президента Донецкой Народной Республики.
Ага, понятно. Кого ви захищаєте? Хлопчики! Кого? Вас годують, а ви захищаєте кого?
Так не знаєте, самі стали.
Ну кого ти захищаєш? Скажи, будь ласка. Скажи, кого ти захищаєш? Ти ж голодний. Вам квартири дали?
Фамілію скажіть, кого захищаєте.
Хай поїдуть на Троєщину, куди такі, як там квартири ждуть.
Ви, мабуть, не знаєте фамілію.
Ну, а ви захищаєте, люди добрі. Безсовісні ви. Одне попалися і ви попадете, хлопці, туди.
Вони ті самі.
Та ті самі, конечно.
Ті самі. Ходіть всі!
Отходим!
Мусорюки, надіньте каски, бо буде падати зверху цегла, обережно.
Колеги, відходьте!
Одійдіть!
Давай!
По мусорам не кидаємо, панове, ми виховані люди, по мусорам не кидаємо. Хлопці, мусорам не трогаємо, не кидаємо.
Тише.
Ахметова! Собаку! Повісим на гіляку! Ахметова! Собаку! Повісим на гіляку! Ахметова! Собаку! Повісим на гіляку!
От будете захищати, то будуть ваші батьки і матері та жінки, та діти.
Слава Україні! Нації! Ахметова собаку повісить на гіляку! Ахметова собаку повісить на гіляку! Ахметова собаку повісить на гіляку!
Ну розійдіться трохи.
Сепаратистам тричі!
Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом! Крим і Донбас, приєднуйтесь до нас! Крим і Донбас, приєднуйтесь до нас!
Друзі, увага! Можна кинути ще декілька цеглин. В принципі, тут знайшовся один банк російський. Туди можна дійти, але трошки піти доведеться. Це до Арсенальної. Чи готові ми туди знайти? Так! Ще раз питаю, до Арсенальної йдемо бомбити москалів? Так! Вперед!
Вирушаємо до найближчого кацапського банку!
Друзі, така ситуація. Ми не громимо машини, ми не громимо інші банки. Не та наша мета. Але практично банк «Росія» зараз є на Хрещатику, на цьому, на Арсенальній. Ми не громимо Верховну Раду і Кабмін. Послухайте, це зря, але нас не так багато. А прямих ворогів ми можемо побити. Отже, ще раз, ми не б'ємо машини і не б'ємо чужі, якби там, контори. Ми б'ємо виключно банк «Росія» і повертаємось на Майдан.
Все, рушили. Просто супровод.
ОУН! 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 Слава Україні!
Будь кров нагло палити.
Давай, я тебе забулися вже, коли останній раз бігали.
Жирно струсити трохи.
О, Сбербанк Раша!
До речі, знайшов американську допомогу.
Привіт, Лунаці!
Окуляри, ті, що американці передавали. На фронті хлопців немає.
Слава Україні, хлопці! Героям слава!
Увага, друзі! Ментів не чіпаємо, ми прийшли за банком. Хто приніс цеглу? Зараз кидаємо. Другий поверх не б'ємо. Б'ємо конкретно московський банк.
Не кидай по ментам на території Української держави. Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Ганьба сепаратистським фінансовим установам! Ганьба! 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 Слава нації! Бог і Україна! Понад усе! Бог і Україна! Бог і Україна!
Друзі, у кого ще є цегла? Міліцію не б'ємо, б'ємо банк!
За наші гроші, помниш, за наші гроші нас вбивали і били. А це насліддя.
А коли тут буде 100-тисячний знову Майдан, режим внутрішньої окупації Порошенка паде. І нічого бояться, Москва перейде в атаку. Да хай переходить! Хай переходить, ми готові до бою. Але поки Порошенко тут, Аваков тут, Яценюк тут, ми ніколи не заберемо територію і не виграємо війну. Вони не дадуть нам виграти війну. Отже, сьогодні, принаймні точно, добровольчий рух ОУН зробив максимально з тих ресурсів, які у нас були. Ми попередили Путіна, що його тут не люблять і не чекають. А головне, ми попередили режим внутрішньої окупації, що ми пам'ятаємо, як ми кидали цеглу, як ми підпалювали Беркут 2 роки тому. Тобто ми гідно вшанували тих, хто бився і пролив кров тут за вільну Україну 2 роки тому. Слава Україні! На сьогодні добровольчий рух ОУН вважає свої заходи максимально вичерпаними. Те, що можна, ми зробили. Ну а решті громадян вже як відзначається, так і відзначається. Слава Україні!